Всім доброго дня, друзі! Продовження відео. По просьбі одного з підписників, можливо, ще когось цікавить більш детально про цей станочок для запилювання під кутом. В основному мілких деталей. І так, коротко ще раз нагадаю, станина, звичайна, зварена із профільної труби, на яку кріпиться двигун однофазний із запуском через магнітний пускач. Є підйом, ось такий маховичок для підйому <clears throat> пильного диска в вертикальній площині. Я спочатку задумав, щоб він повертався і під кутами, але все-таки вирішив спростити, так як то ускладнює <clears throat> конструкцію. На ось цю станину кріпиться ось така деталь, вірніше, зроблена із швелера 200-го. Відповідно, варені всередині там різні перегородки по необхідності. І ця вся поверхня шліфована. Оця вся поверхня шліфована, ну і нижня частина як базова. Для того, щоб на цю, скажімо так, станину можна було кріпити лінійні напрямні. Ось такі лінійні напрямні і каретки. Зараз це в доступі. Такі деталі, із тих деталей можна конструювати хороші верстати із високою точністю. Дві напрямні. Спочатку я думав робити тільки дві. Так, цього достатньо, в принципі, цієї такої жорсткості цих деталей, але потім все ж таки додав ще по такій підпорі теж лінійно напрямні, але ось такої конструкції. Для того, щоб можна було запилювати і деталі більш такі, скажімо, з великим, які далеко виступають за межі стола. Так як все ж таки я провірив по індикатору, якщо велика нагрузка, то все-таки ці напрямні мають певне таке якби люфт. Хоча якщо взяти ось так руками, то люфт не відчувається. Дуже важливо ці напрямні виставити паралельно. В даному випадку я ось так виставляю. Ну, звичайно, я отвори, вірніше різьбу під болти Засверлював на якби координатному верстаті. Ну, точніше, не координатний, а фрезерний верстат, але можна вважати, що це якби координатна така була засверлена координатна. <clears throat> Мається на увазі, що була дотримана паралельність при засверленні отворів, і оці напрямні повинні бути максимально точно закріплені. Звичайно, вони мають невеличкий люфт, тому я кріплю, скажімо, ось ця лінійка, вона якби базова. Тут збоку є така зафрезеровка. Ну, зараз не дуже видно. Я базірую відносно цієї лінії і вже паралельно точно виставляю і другу частину. Ось дивимося. Я маю індикатор і якщо подивитися, дивимось 0. На приході десь приблизно 250 мм. Опа, тут мені трошки зацепило. Так як я вже це фактично виставив все. Це тільки для демонстрації. Трошки я опустив сам індикатор і впираю ось цю частину. Відхилення десь приблизно, ну, 2 сотки максимум. Я думаю, що це досить висока точність для такої роботи. Тепер важливо ще, щоб було ось, скажімо, я не сказав зразу, привід від ремня йде через ремінь на вал. Значить, він в мене зроблений таким чином. Упорний флянець являється одночасно і шківом. Підшипники розташовані десь у цій частині, і ось тут досить невелика така відстань між ними, маленьке плече. Тому ремінь давить якби приблизно по підшипнику, щоб не було ніяких таких радіальних нагрузок, перекосів. Чому я так зробив? Це дає можливість більш так точно, скажімо, флянець більш точно зроблений, якби, ну, скажімо, полотно, пильне полотно, пильний диск, верніше, краще Можна виставити по валу. Немає якихось відхилень. Так як якщо був би цей флянець рухомий, то можливі якісь відхилення. Але все одно тут трошки є відхилення, ну зараз я покажу. Ще важливе торцеве биття на флянці. Значить, є трошки відхилення, але це вже робота токаря трошки. Ну і підшипники можуть мати певне відхилення в точності. Треба було краще підшипники ставити. Але я думаю, це допустимо така точність.
Ну, все виставлено, одягаємо пильний диск і в роботу. Ну, кріплення тут, звичайно, таке специфічне, відповідно до конструкції.
Коли показую.
Плита зроблена звичайно листового металу, шліфовано все. Фіксую плиту до каретки. Кутник зроблений із проката, звичайно, все фрезеровано, шліфовано з дотриманням кута 90 градусів. Кутник кріплю до плити за допомогою спеціального такого болта. На ньому пружинка потужна і підшипник упорний. І базуючи такий діаметр на валу, який співпадає з отвором кутника і отвором на плиті, кріпиться до каретки. В такому випадку кутник вільно, ну, вірніше, ми так досить сильно прижимаємо до плити і в той же час маємо можливість повернути кутник на необхідний кут. Тепер фіксуємо таким штифтиком до плити в стандартних кутах. Стандартні кути я маю на увазі, які часто використовуються, 45, 22,5 градусів. Якщо необхідний інший кут, то працюємо без штифта. До кутника кріплю плиту, вірніше пластину напрямну, болтом, звичайним болтом, але використовую шайби, пружинні шайби для кращої фіксації. І така кінцева провірка прямого кута. Це важливо, так якщо якесь буде відхилення, то вже запилу нормально не вийде. Ну і кінцева така провірка. Можна два столи ці якби об'єднати і працювати як єдине ціле. Кріпимо відповідно захист. Обов'язково. Тепер стіл. Через така конструкція, штифти. Обов'язково, щоб можна було поставити в уже раніше виставлене положення і не мінялись, скажімо, ну, позиціонування. Тобто риски, які там на столі є, завжди співпадали з лінією пропила. Ну, що дуже важливо. Ну, а тепер ще раз така уже демонстрація. Риску на дереві співставляємо з рискою на столі, і у нас відбувається точний пропил. Це є, як би сказати, досить важлива така штука, яка дозволяє точно робити запили деталей. Ну, все, друзі, ось така ще коротка інформація. Дуже такий важливий станочок, який необхідний при запилюванні таких деталей мілких, скажімо, штапиків. Ну, я ще думаю зробити подовжувач, і можна буде запилювати і більш такі деталі, які виступають за межі станка. На цьому все. До зустрічі, до побачення.